Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Такий хочеться дуже прям мені зробити розклад для жінки, яка загубилась, не знає, куди рухатися далі, що взагалі робити зараз в своєму житті, куди направити свій погляд. Будемо розбиратися, що вам допоможе, що вас підтримає. По ходу придумаємо питання. <laughs> Тому що якось інтуїтивно захотілося мені прям дуже терміново. Буде два варіанти. Обирайте свій, це буде ваша приблизна енергетика на даний час. Тобто, як ви себе відчуваєте, і потім вже розгорнемо цю відповідь питання. Обирайте карту, з цієї хочу почати. Не звертайте, чи звертайте увагу, у мене тут така цікава колода Манара. Але вона також така говірка. Так, тут у мене людина сильна, цілеспрямована. Таке враження, що ви зараз хочете схопити собі все одразу, ви себе постійно загружаєте якимись справами, загружаєте якимись задачами, можливо, своїми і чужими. Так, в принципі, у вас може бути міцне здоров'я, ви така витривала особистість. Тут також про комунікацію. Легко вмієте налагоджувати контакти з іншими людьми. Можливо, у вас 11-й аркан десь в матриці долі, наприклад, ви народились 11 числа або 11 місяця. Тому лідерські задатки у вас присутні, ви знаєте, як побудувати свою роботу, наприклад, як організувати побут в сім'ї і все в такому плані. Але сили у вас тут багато. Єдине, що тут може бути, якщо ви уходите в мінус, то це така прокидається агресія, тиск на когось, ви хочете досягати своєї мети. Прямо от я сказала, по-іншому ніяк. <laughs> От такого плану ще. Тут у мене на дні колоди шістка жезлів, це про перемогу. Ви знаєте, що ви хочете, куди вам іти, як цього досягти. Такий, знаєте, настрій зараз змінити все довкола себе. І знову ж таки лідерські якості, енергії у вас куча, у вас тут шалена привабливість для протилежної статі, можливо, і для вашої статі. Енергія б'є ключем. Зараз таке враження, що у вас якийсь може бути енергетичний взрив. <laughs> Тому, якщо це ви відчуваєте, що це ви, давайте дивитись, куди направити свій погляд зараз, що саме важливе, на емоції, свій внутрішній світ, психологічний стан. Можливо, знаєте, таке враження, що ви... Я уточнити хочу, тому що така карта цікава, але в який бік?
А, зрозуміло. Якраз таки ви тут уже наворотили діл, скажімо так, щось позавершали в своєму житті. <clears throat> Хтось уйшов з роботи, не любить, його брали вже нарешті зміни. Хтось завершив стосунки, хтось переїхав, когось дійсно тут були якісь переїзди через неприємні ситуації в Україні, як ми знаємо. Тому тут прям щось таке різке було, але ви прийняли це з гордо піднятою головою. Зараз стоїте на роздоріжжі і тут варто усвідомити, що вам потрібен такий хоча б невеличкий період зцілення. Після такого, що з вами відбулося, цих змін, вам треба заглибитись у себе, зрозуміти, що робити далі. Бо енергії у вас є, єдине, щоб ви, знаєте, так, не сильно різко прям хотіли <laughs> захопити все і одразу, щоб ви дійсно зрозуміли, які цілі ваші, тому що після ось таких змін по башні тут змінюється і філософія внутрішня, і оточення, тобто ви будете тут все перебирати. Цьому треба приділити увагу. Тобто більше розуміння себе, своїх емоцій, думок, якийсь собі давати такий передих. Не боятися, що через ваш відпочинок все піде не так. Цікаво. Тут якась така прям сильна особа, яка хоче нового. Ще й колесо фортуни. Взагалі, ви зараз розкрутите новий цикл в своєму житті. Йдете від старих емоцій. <laughs> О, Боже, це прям шикарні карти. Я вам одразу скажу, що зміни у вас іще будуть. Далі будуть, знаєте, після жорсткої вежі, башні, буде іще таке підчищання хвостів, але це вже буде спокійніше з огляду на себе, з огляду на свої внутрішні, на свої мрії. Ви вже не будете <clears throat> слухати, хто там що говорить. Ви бачите свою мету, мрію, що ви хочете, і ви до того будете йти, незважаючи на те, хто там що говорить. Тому по справедливості дуже правильно ви вчинили, вам треба це усвідомити, що всі ваші рішення були потрібні, і ви отримаєте гарні результати. Єдине, що будемо дивитися зараз, що вам допоможе на цьому шляху. Але я впевнена, з такою енергією у вас все вийде, якщо ви не загоните себе у вигорання. От зараз так розігналися дуже швидко і можете швидко вигоріти. Тут треба такий баланс, знаєте, Ой, я ж захекалась <laughs> від ваших цих енергій. Що вам допоможе на цьому шляху іще, яка буде підказка? Знову емоції. І дати собі час залікувати старі травми, старі, перебрати образи на когось. Тобто дати собі час для того, щоб ви змінили погляд з минулого на майбутнє. Це, знаєте, щоб ви досягали своїх цілей не на зло комусь або на зло там своєму минулому, а задля любові до себе і просто тому, що вам це важливо, вам так хочеться. Тобто тут, знаєте, важлива ваша ціль і важливо, чи дійсно це ваша ціль ця. Надіюсь, я зрозуміло висловлююсь. Так, яка вам буде підказка в даний період часу? План прописати і відновлювати баланс між емоціями і розумом, між душею і стратегією. Тобто всьому має бути баланс і трошки, можливо, ну не призупинитись, ні. Притишити для того, щоб зміни вам давались легше, можливо, так. Щоб знову не було таких різких змін, тобто ви вже далі будете по-іншому проживати свої трансформації, отримувати новий досвід. Потрібно план, чітко прописати, чого ви хочете, потрібен світлий розум, а це якраз і допоможе перебір ось цього минулого, відпускання минулого, прощення – це не обов'язково, тому що ви цим чином можете знецінювати свої емоції, покопатися в своїх емоціях, відчуттях, більше пропрацювати свою інтуїцію, прислухатися до внутрішнього, не лише до розуму, а й до чуйки, назвемо її так. І акцент вам зараз просто необхідно зайнятися фінансами, грошима, самореалізацією. Тут важливий якийсь у вас момент. Чому? <laughs> Чому? Неважливо. Просто займіться, послухайте. А тут, <laughs> ніби, знаєте, підказка вам, коли ви будете самодостатні, ви втілите свої мрії, у вас прийде цей спокій, гармонія, і до вас прийдуть інші люди. Тут до когось дійсно тут може прийти чоловік новий, який з позитивом, з гармонією, з радістю, з веселощами. А в когось це дійсно може бути і партнер по роботі, після знайомства з яким у вас легше піде розвиватися, ви скинете якийсь тягар. Тому, <laughs> в принципі, нове майбутнє уже на порозі. Бажаю вам успіхів у тому. Не бійтеся, не переживайте, досвід тут у вас є, ви вже точно не будете повторювати так, як було раніше. Ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Особисті розклади також роблю, можете мені написати. І дивимось другий варіант. Хто у нас тут? Втікайте. Втікаєте від минулого, від негативу, з усіма силами, ніби збираєте волю в кулак. Дуже страшно, я би сказала. Страшно, що це минуле вас дожене. Тут таких страхів, знаєте, багато. В голові багато думок, які треба розгрібати, тому що багато тут вам нав'язаних може бути. Енергія повітряного знаку зодіаку тут може бути. Така, в принципі, людина легка, людина, яка може легко пережити зміни. Єдине, що таке враження, що вас загнали зараз в глухий кут, і ви якось намагаєтесь спіймати якусь дуже важливу думку, щоб вийти з цього стану. В когось тут апатія може бути, може і депресія. В когось тут були аб'юзивні стосунки, можливо, і зараз і ще є, і ви думаєте, як з цим розібратися. Зараз ви приваблюєте енергетичних вампірів, я вам скажу, тому що, ніби, знаєте, зміни ваші десь близько, і ніби вас хочуть спеціально зупинити, щоб ви цього не змінили. І тому з'являються люди, можуть з'являтися, які вам будуть цьому заважати. Це історія або зараз, або от в недавньому якомусь минулому. Знаєте, ще ніби біжите кудись вперед, незважаючи на свої страхи. Ну, це також так може не кожна людина. Головне себе не зупинити на півдорозі. Так, на що вам звернути зараз увагу, якщо ви відчули, що це ви? До речі, восьмий аркан може бути в матриці долі. Наприклад, ви народжені 8 числа чи 8 місяця. Так, на що звернути вам вашу увагу зараз просто необхідно.
Ой, дивіться, комусь тут прям фінансову сторону треба пропрацювати, щоб ви не були залежні від когось. Якщо у вас є дитина, то прям дуже обов'язково вам з цим розібратися. Пороздавати борги, повіддавати, можливо, в когось якісь борги фінансові, там кредитки, все, що може пов'язане бути з боргами, це може бути і моральні якісь борги, наприклад, ви комусь там щось пообіцяли, треба виконати, щоб підчистити свою енергію, скажімо так. І звернути увагу на свій вибір. Вибір може стосуватися як фінансів, так і загалом вашого теперішнього стану. Не тягнутися за тим, що себе вже віджило. Таке враження, що є тут такий момент. Якщо це от стосується аб'юзивних стосунків, ви тягнете перед якимось важливим вибором, знову карта вибору. Тому вибір в першу чергу робити з огляду на себе, на свої почуття, внутрішній світ, психологічний стан. Щось вам тут прям треба підчистити в першу чергу свої емоції, голову і вносити зміни. На що звернути увагу? Свою енергію, яку ви витрачаєте на думки щодо минулого. І це, можливо, когось перекриває фінансовий канал. Ось ці емоції. Через них ви не бачите якихось шансів, які є у вас поряд. У когось це може бути якась допомога від інших людей, навіть фінансова. Не відмовляйтеся. Люди тут дійсно можуть йти до вас із щирим серцем, скажімо так, щирими думками вам допомогти. А в когось це може бути дійсно втілення своєї якоїсь ідеї, пов'язаної з роботою. Боятися не варто, там є у вас перспективи. Що ще? В нове йти кудись. Прям треба себе витягати, тому що в будь-якому разі вас звідти витягнуть насильно, скажімо так, і вже, знаєте, ніби доведуть до таких крайнощів, що ви прям в будь-якому разі це все позавершаєте. Комусь дійсно я би порадила, ну, я не можу радити, якщо плануєте переїзд, то дуже вам якраз би було б потрібно. Тут уже, звичайно, треба особисто розбиратись, але от зміна житла, переїзд, щось таке, про що ви думаєте, вам потрібно, це буде новий цикл у вашому житті. І, знаєте, буде така енергія, ніби звільнення, заспокоєння уже. З цим сильно тягнути вам не варто. Якщо ви надумаєте, то Всесвіт вам допоможе через людей, через ваш намір до змін. Тому подумайте над цим. Так, ну в когось тут прямо на носі вже ось такі різкі зміни. Що вам допоможе з цим всім? От дійсно, в когось це може бути дійсно знову чоловік, може бути на відстані, десь через інтернет, десь звідкись. Тобто якась ну, недалека, ой, не близька до вас людина. Це може бути в когось батьки, наприклад, в когось чоловік, який може вам допомогти, в смислі просто чоловік, там не цей незаконний, просто якийсь чоловік, який може бути на відстані, який може вам допомогти врегулювати це все. Тобто спочатку, прям по порядку, врівноважуємо свої емоції, даємо собі спокій, занурюємося в себе і розуміємо, що вам дійсно потрібно. Тому що тут дійсно щось позавершати, комусь переїзд. Знову тут якийсь, можливо, навіть переїзд за кордон кудись плануєте, тому що і ця карта може бути, вам там буде допомога. Фух. Яка вам підсказка? Підказка. Не стримуйте себе через інших людей. Я не знаю, чому в мене ця тема стосунків проходить більше. Не стримуйте себе через думки про минуле, про те, що подумає про вас, наприклад, якийсь конкретний чоловік у вашому житті. Я думаю, ви інтуїтивно все зрозумієте, тому що вам потрібні зміни, вам потрібно відновити цінність свою в своїх очах, тому що ви себе заганяєте десь у безвісти. І правильно робите, що ви думаєте про зміни, що ви хочете кудись рушити вже. Угу. Виходите ви вже з дитячої позиції, можливо, це як порада вам виходити, змінювати, тому що ви виросли, ви доросла, самодостатня особа, яка може більше, яка має більший потенціал, яка хоче радіти життю, а не ось ту всю фігатінь, яка вас гнобить. Тому, знаєте, ніби саме час подумати про себе.
Коли ви поставите себе на перше місце, зміни все одно до вас дійдуть. Тому бажаю вам успіхів в тому. Підписуйтесь, ставте лайки, дуже завжди вам вдячна. І гарного дня!